Вітаю всіх, миру бажаю. Є люди, про яких хочеться згадувати і згадувати з Біблії. І Давид, і Самуїл, і Даниїл. Багато мужів, багато мужів Божих є і згадуються вони. Деколи сідаю і згадую про Ілью, вірного Богові, як його Господь забрав, і Єлисей був замість нього. Мужі віри Авраам, Ной, Мойсей, скільки їх є, Ісус Навин. І всім їм Господь говорив: вірте, не бійтеся, я з вами. Слава Господу за ці слова підбадьорення. І зараз я хочу заговорити про Йова. Знову хочеться згадати Йова, цього вірного чоловіка, який просто довіряв Господу, який пройшов цей шлях, хто читав, знає цей шлях. Є початок, є кінець, він починав, він пройшов шлях і закінчив достойно свій життєвий шлях Йов. Я зараз зачитаю, що в нього було, яке в нього було життя, і поділюсь словом. Зараз я буду читати книга Йова. Книга Йова. Читаю. Перший розділ Йова з 13-го вірша. Хто буде мати бажання, я рекомендую прочитати повністю цю книгу. Читаю Йова. І сталося одного дня, коли сини його та дочки його їли та вино пили в домі свого первородженого брата, то прибіг до Йова посланець та й сказав: худоба велика орала, а ослиці паслися при них, аж тут напали себеї й позабирали їх, а слуг повбивали вістрям.
меча, і втік тільки я сам, щоб донести тобі. Він ще говорив, аж прибігає інший та й каже: з неба спав Божий огонь і спалив отару та слуг та й пожер їх, а втік тільки я сам, щоб донести тобі. Він ще говорив, аж ось біжить ще інший та й каже: халдеї поділилися на три відділи і напали на верблюда, та й позабирали їх. А слуг повбивали вістрям меча, і втік я сам, щоб донести тобі. Поки він говорив, аж надбігає ще інший та й каже: сини твої та дочки твої їли та вино пили в домі свого первородженого брата. Аж раптом надійшов великий вітер з боку пустині та й ударив на чотири роги дому. Він упав на юнаків, і вони повмирали. І втік тільки я сам, щоб донести тобі. І встав Йов, і роздер плаща свого, й обстриг свою голову, та й упав на землю, і поклонився, та й сказав: я вийшов нагий із утроби матері своєї, і нагий повернувся туди, в землю. Господь дав і Господь узяв. Хай буде благословенне Господнє ім'я. При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного. Алелуя! За такого чоловіка, що можна сьогодні прочитати і подумати, наскільки це благословенний Богом чоловік. Багато про це чув я, говорили, але я хочу сказати, як читаю, так і розумію. Не хочеться нічого додати. Йов пройшов, уявити тільки це. Був, мабуть, сонячний день. Я так уявляю. Йов достойний, він мав велике ім'я, Бог йому дав в тому краї, мав честь перед іншими. І тут він, можливо, відпочивав, сидів собі, насолоджувався. Там написано, що було в нього з верблюдами 20 тисяч худоби. В нього було надзвичайно, це був надзвичайний багатий чоловік, в нього було багато всього. Він був надзвичайно багата людина. І тут настає момент, коли йому треба це все втрачати, і його серце було готове до цього. Розумієте, до цього було серце його готове. Я скажу, чому було готове. Тому що якщо подивитися його дії, то можна зрозуміти, що він був готовий. Він наскільки любив Господа, я розумію. Він наскільки любив Господа, що він встав. Йому приходять, йому доносять, що біда, страшна біда прийшла. Він встає, рве плаща, обстригає голову, поклоняється, воздає славу Богові.
І каже, нагий я вийшов, нагий піду, і хай, каже, благословенне ім'я, що вирішальне, каже, хай Господнє ім'я буде прославлене. Оце муж віри, що все ж таки вирішальне, не моє, не те, що я втрачаю, не те, що біда прийшла, а те, що Господь дав, Господь забрав. Наскільки були відносини, наскільки Йов був вірний Господу. Це надзвичайно прекрасний чоловік, розумний, який любив і хотів Богові догодити. Я просто в захваті від такої людини. Він розумів, що Господь для нього все. Він просто, я думаю, наскільки близько ходив з Богом і розумів це, що Господь для нього все. І в нього немає іншого варіанту, як не поклонитися Господу і не прийняти те, що прийшло в його життя. Він добре усвідомлював, я думаю, що Господь це благословив, бо він казав, Бог дав, Бог забрав. І що цікаво далі, коли читаємо далі, кінець Йова, є початок, є кінець, є цей шлях, то, кажу, бажає, хай прочитає, як прийшли друзі, як вони говорили це все з Йовом, як Йов намагався зрозуміти ситуацію, Бог говорив і так далі. Раджу прочитати. І слухаємо закінчення Йова. Пройшовши цей шлях весь, і як ми бачимо, який фініш в нього. А Господь поблагословив остаток днів Йова більше від початку його, і було в нього 14 тисяч дрібної худоби, і 6 тисяч верблюдів, 1000 пар худоби великої та 1000 ослиць. І було в нього 7 синів та 3 дочки, і назвав їм ім'я першій Еміма, і ім'я другій Кеція, а ім'я третій Керен Гапух. І таких вродливих жінок, як Йовові дочки, не знайшлося по цілій землі, і дав їм їх батько спадщину поміж їхніми братами, а Йов жив по тому 140 років. І побачив синів своїх та синів синів своїх, 4 покоління. І впокоївся Йов старим та насиченим днями. Це Божий чоловік. Написано старим та насиченим днями. Тобто він, я розумію, помер достойно, звичайно. Він пройшов цей шлях. Хай Господь допоможе проходити цей шлях і бути вірним йому. Хочеться про це говорити, роздумувати і пишатися тим, що Йов Мав ту премудрість. Мав ту премудрість. І він, я розумію, він хочеться розуміти більше це. І він знав, я думаю, вірив і знав, що Господь може дати більше. Що треба пройти достойно. Не задавати питань багато, а просто вірити і довіряти. І як важливо зараз, коли в житті може бути все прекрасно, і може бути такий темний день, як учні плили, приклад розказую, як плили учні. Ішов Христос, і вони полякались. Чого ви такі, каже, полохливі? Як важливо розуміти, що якщо ти надієшся на Господа, на Христа, як важливо розуміти, що ти в Його руці. Так як Йов, він просто розумів, що це проводить Господь, і він нормально все поклонився перед Всевишнім. Він воздав славу Богові. Слава Господу за таких людей. За таких людей, що мають це розуміння, це відкриття, що Бог – це все. Що для людини Бог – це все. Христос каже, хто не зрічеться усього, що має, той не може бути учнем моїм. Розуміємо, потрібно розуміти, що вузька дорога і так далі. Христос говорив прямо і казав, що хто не зрічеться усього, що має, той не може бути учнем моїм. І Йов, подібно таким і жив, таким принципом. Він оставив все, в нього не те, що оставив, він втратив, навіть втратив. Його серце до цього не було приліплене. Навіть зверніть увагу, наскільки серйозно навіть і дітей написано, так, втратив і воздав славу Господу, не ображався на Господа, так, а достойно пройшов. І каже Йов, що ми тільки добре будемо приймати від Господа. Розумів це все. Я хочу сказати, і бажаю, хочу собі зрозуміти, і бажаю вам, щоб Господь дав розуміння всім нам, що Господнє благословіння, воно збагачує, воно, написано, смутку не приносить. Треба розуміти, що є темні дні, періоди, але достойно пройти це. Достойно пройти і зрозуміти, що вся слава Богові, все під контролем, довіряти, як син батькові, ми діти Небесного Отця. Слава Господу за дітей, хто вірить в Христа і розуміє, що Він воскрес, що Він був розп'ятий за нас, за людей, що Він Всі гріхи на себе взяв, щоб нас оправдати. І зараз Отець Небесний дивиться на нас через Христа, через Христа, який постраждав за нас. І ця досконала жертва, досконала любов Христа. Просто зараз перед Отцем. Каже, не торкайся до мене, я ще в Отця не був. Коли Він воскрес, до жінки говорив, яка його шукала, чекала. Алілуя. Тому хай Бог дасть нам розуму хорошого, чистого розуму, серце, яке було приліплене до нього, і яке було готове би все прийняти від нього і просто розуміти, що Він все робить нам для кращого. Все робить для кращого. І так воно є. І як важливо, блаженна людина, яка це усвідомлює, іде за Господом, незважаючи ні на що. І як би важко не було, тримайся, держись за Ісуса, держись за Христа і розумій, що Він ніколи, Він ніколи не відпустить тебе. Він ніколи не відпустить руку твою, доки ти сам її не відпустиш. Запам'ятай це на все життя. Христос ніколи, хто щиро до нього йде, Він ніколи не відпустить руку свою. Він її тримає. Він буде тримати міцно. Слава нашому Господу, такому прекрасному святому. Будьте благословенні. Згадуйте мужів Божих. Я вам кажу, приємно згадувати Божих мужів. Авраама, Давида і так далі. Авраам, Бог сказав за Авраама. Це друг мій Авраам. За Давида сказав. Муж по серцю Бога. А ще згадайте, хто читає, як називали Христа. О Ісус, о син Давидів. Давид наскільки близько ходив з Господом, що навіть казали Ісус, син Давидів. Такого царя, я як читаю Біблію, такого царя, як Давид, я не зустрічаю. Такого царя, як Давид. Це, каже, муж по серцю моєму, що б в нього не було, як би його шлях не був би. Ми, хто читає, знає. Але він достойно, достойно зразу йшов, коли пророк прийшов, сказав, це ти той чоловік. Він навіть не уявляв.
І він зразу, як мала дитина, зразу пішов і каявся перед Господом. Каявся. Це муж по серцю, Бог так засвідчив. Муж по серцю. Авраам друг. Я розумію, чого друг, бо віддав теж сина, віддавав сина. Він готовий був віддати сина. А Бог віддав. І він був готовий віддати. А Давид муж по серцю, тому що в нього в серці було. Які псалми читати? Серце Давида, які псалми? В нього серце було, як в Бога. Як Бог дав своє серце йому, Давидові. Слава Богу за цих мужів віри, які достойно пройшли, і ми зараз читаємо про них, і можемо брати приклад з них. А ми Христові, я хочу сказати зараз на сьогоднішній день, хто Христовий, яку ми маємо велику відвагу. Каже, царі, Христос каже, царі бажали побачити те, що бачите ви. Зараз Господь хрестить Духом Святим, дає силу згори, каже, буде хрестити Духом Святим і огнем. Зараз легше проходити все, бо Христос ближче до нас. Христос каже, вселюся в вас і буду ходити в вас. Наскільки зараз благодать, наскільки зараз Христос заплатив таку ціну, що наскільки зараз доступне спасіння, доступне просто тільки скажи, каже, тільки хто покличе Господнє ім'я, той буде спасений. Каже, ти тільки скажи, і ти будеш спасений. Поклич Господнє ім'я, каже, і ти будеш спасений. Хай Бог допоможе нам жити достойно, світлим розумом, з приємними думками, любити людей, благословляти людей. Хто ненавидить, благословляти. Хто нас проклинає, благословляти. Навчіться, навчіться благословляти. Хай Бог нас навчить. Благословляти, відпускати, не ображатися. Чим ти можеш людину, яка тебе ненавидить, примирити з собою? Тільки любов'ю, яку дає Господь. Тільки любов примиряє серця. Тільки любов. Запам'ятайте, саме найвище – це любов. Це саме найвище, бо Бог є любов. Каже, віра, надія, любов. А найбільше між ними любов. Каже, якщо я буду мати усе знання, усе знання, апостол Павло каже, а любові не буду мати, то я ніщо. Я вже так почав далі говорити. А щодо Йова, вернусь щодо Йова. Слава Богу за це, що написано, ми читаємо і ми можемо зрозуміти і побачити, який це вірний чоловік Божий.
Будьте благословенні, будьте міцні в Господі. І хай буде так, щоб ми були світлом для світу, щоб ця любов Христова виходила з нас, щоб ми не ставили той світильник під низом, а ставили, щоб видно було людям, куди йти. Хай Бог благословить, так Бог вчить. Слава Господу! І каже, те, що ви, каже, пошепки говорите, буде на дахах почуте. Каже, ви, хто нагадуєте про Господа, не замовкайте. Алелуя! Я просто хочу сказати, поділитися, що коли ти говориш про Боже, коли ти говориш про Божі слова, це вогонь з твоїх уст. Бо тому що коли ти говориш, воно йде до слухачів, і воно входить в мозок людини і робить свою справу. Слава Богу, Бог піднімає людей. Боже Слово змінює людей. Алелуя! Миру вам бажаю, добра, будьте благословенні. Дякую всім, хто слухає. Я прошу, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі робіть. Це мене заохочує ще більше трудитися, ще більше щось намагатися доносити хороше людям. Все це робить Господь, звичайно, але те, що є слухачі, є зміни, які я бачу, мені це дуже подобається. Мені подобається бачити плід, що робить Христос. Слава Богу, я бачив не один плід, як Господь піднімав людей. І це правда. І хай ніщо нас не зупинить, і хай ніщо нас по дорозі цій не підіб'є. Те, що дає лукавий, воно проти Господа взагалі ніщо. Це сміття. Це сміття. А те, що дає Христос, те найприємніше, що може бути. Каже, що Бог нам зробив вірним. Каже, нам навіть не прийшлось на думку, навіть оком ми не можемо уявити, що Він приготовив тим, хто любить Його. Господь досконалий, Господь досконалий. І Він каже, будьте досконалі, каже, будьте святі, бо я святий. Господь хоче бачити нас тими, хто любить один одного, тими, хто прощає, тими, хто не ображається, тими, хто має віру, і тими, хто завжди приходить до нього. Він хоче спілкування, він хоче відносин, так як на землі відносини чоловіком з жінкою, Брат з братом і так далі. Господь хоче відносин. Господь хоче. Ми живі. Ми живі, Він нас створив, щоб ми Його славили і мали з Ним відносини. Я хочу сказати, що велика честь славити Господа і мати з Ним відносини, тому що те переживання, те, що Він дає в серце, те ніхто ніколи не дасть. Те, що Він дає, ти можеш ще й віддавати. Ти можеш віддавати, і все навколо тебе буде змінюватись. І досконала любов тільки йде від Господа. Щира, світла, досконала любов. Тому слава Господу за Його любов, за Його милість і за те, що ми живемо по Його милості, по Його доброті. Будьте благословенні Господом, хай Господь рясно нас всіх благословить ім'ям Ісуса Христа, нашого Господа. В ньому сила, в ньому слава, в ньому честь, в Його ім'я, в Його ім'ї є спасіння. І Він достойний слави та поклоніння. Слава Господу! Амінь. Бережіть себе, любіть один одного. І хай усе у вас буде добре в Христі Господі нашому. Амінь.